Шановні партнери, це ваш старий модем JDLink серії два джі три джі. І важливі повідомлення для всіх власників таких модемів. З першого лютого двадцять шостого року вони припиняють працювати. Причиною цього є те, що мобільні оператори відмовляються від стандартів два джі, три джі. Це як старий телефон, який припиняє працювати, приймати телефонні дзвінки, повідомлення. Так і старі модулі припиняють передавати дані та припиняється віддалений моніторинг техніки. Тому, власники старих модулів, вам необхідно замінити ваш старий JDLink на новий. Це як перейти з кнопкового телефону на сучасний смартфон. І тому ми пропонуємо вам мінус п'ятдесят відсотків для того, щоб ви могли легко перейти зі старого JDLink на новий. І ця акція буде діяти до кінця лютого двадцять шостого року. Після заміни ваша техніка залишиться на зв'язку і отримає всі сучасні можливості бездротового зв'язку. Автоматичну синхронізацію з центром операції, віддалений моніторинг, віддалений доступ до дисплею і підтримка дилера, а також передача даних і документування в режимі реального часу. І все це новий модуль JDLink. Нагадаю, що пропозиція мінус п'ятдесят відсотків на нові JDLink триває до кінця лютого, а кількість товарів обмежена. Тому поспішайте і залишайтесь на зв'язку з Ландтех.